Отже, доброго ранку. З вами голос Свирида Опанасовича, який вам зараз прокоментує вчорашні закони. В діда в связи с некоторыми обстоятельствами карколомно помінявся режим дня. Через годину надо срочно уїжджати у важливих справах, тому дід вынужден писати цей коментар глибокої ночі. Да, і извините, що вчора не міг ніяк добратись до мордокнижки, хоча дуже хотів і, судячи з вопросів від небайдужих громадян, дідових коментарів касательно вчорашніх рішень Верховного Шапіто ждали. Сейчас дід розкаже обо всьому по порядку. Вмощуйтеся зручненько. Кохве заварили? Ні? А як же так? Швиденько заварюйте, сідайтеся і слухайте уважненько. І так. Учора Верховне Шапіто прийняло сразу несколько законов, котрі збурили общественне мнение в Україні і викликали неабиякий міжнародний резонанс. Дід напомнить, про які закони йде речь. Об особом статусе некоторых районов Донецької і Луганської областей, об амністії, о ратифікації угоди про асоціацію з ЄС і про люстрацію. Дід вчора весь день, а також весь вечір, невзирая на занятость, внимательно изучав як содержание упомянутых документів, так і реакцію на них основних игроков. І прийшов до следующего висновку. Это поки що лише догадки, бо підтвердження дідової версії поки що лише косвенні. Касательно перших двох законів, які визвали особливо гостру реакцію небайдужих громадян і масові воплі в стилі «Нас слили і все пропало», що то діду підказує, що переоцінювати значення цих законів не варто. Їхнє сакральне значення не более чим ярка демонстрація порохом того факта, що він договороспособен, є хазяїном політичного процесу в Україні і в состоянии ответственно выполнять взяті на себе обязательства. Дід щас пояснить цей тезис детальніше. Підковерні переговори, толчок яким дали мінські договоренності, видимо, дійшли до выработки якого-то пакетного соглашения. Именно пакетного, бо ніякі другі в создавшемуся положенні дійсно не поможуть.
Пакетне соглашение – это коли сторони договорилися взяти на себе некие обязательства, які мають виповнятися синхронно. Если яка-то сторона по яким-то причинам не выполняє чи не може выполнить свою часть обязательств, друга сторона не выполняє свою. И если хоть яка-то договоренность выполнена быть не може, втрачає смысл весь пакет. Що вошло в пакет договоренностей, выработанный во время челночної дипломатії Суркова-Ложкіна, дід не знає. І про це може лише гадати. Но наверняка среди принципових требований Пороха було повне виведення російських військ і установлення Україною надіжного контролю над кордоном по всьому периметру. Иначе нема про що балакать. А взамін Порох, видимо, пообіцяв законодательно закріпити за окупованими територіями який-то особий статус. Хуйло устами Суркова виразив недовір'я, що Пороху удасться таке рішення провести. Порох презрительно глянув на Суркова і сказав, що рішення то він проведе і даже спеціальний закон прийме. Но сильно сумнівається, що Хуйло виповнить свою часть обязательств. Хуйло устами Суркова согласився вивести війська і дати можливість Україні взяти кордон під свій контроль. Но нехай спочатку Петя докаже, що його уважають у Верховному Шапіто. На это Порох, видимо, заявив: «Хорошо, я законы соответствующие проведу, но имейте в виду, граждане Хуйло с Сурковым, если я не побачу, що надежно контролирую кордон, то выполнять ці закони і не подумаю. Наоборот, я нічого не підпишу, а прикажу надрукувати ті закони на рулонах туалетної бумаги і відправлю ті рулони у війська для употребления тих законів нашими солдатами по прямому назначенню». То, що ми бачили вчора <clears throat> у Верховному Шапіто, і действия Пороха, який лично приїхав ті закони продавлювати, по мнению деда і свідчить, що Пороху не особий статус Лугандона нужен був, і не амністія терористам, а доказательство, що він в состоянии выполнять свою часть договоренности. И сейчас вправе ожидать от Хуйла выполнения його части пакетного соглашения. В пакет наверняка входить ряд других договоробонностей, що це таке, не знаю. І судячи з неоднократних публічних заяв Пороха, одне з таких требований состоїть в освобождении Наді Савченко, Олега Сенцова і решти наших полонених.
Взамін Хуйло, видимо, потребував закон про амністію терористам. Хорошо, сказав Порох, і закон про амністію теж продавив. Доказавши таким образом, що він таки президент і готовий йти на непопулярні шаги даже в преддверии парламентських виборів. І що способен даже перед парламентськими виборами ризикувати своїм рейтингом та популярністю своєї політичної сили в інтересах вищої мети. Друзі, дід так же, як і ви, считає, що переговори з хуйлом надо би вести в Гаазі і лише по вопросу времени виносу ним з камери параші. Но для цього надо як мінімум провести парад наших збройних сил у Москві на Красній площі, що, к сожалению, покамість временно невозможно. Состояние нашої армії поки не дозволяє ефективно перемагати російські збройні сили даже на території Донбабви і Лугандона. Бо як тільки ми починаємо побіждати, хуйло забрасує туди все нові і нові часті десантників та щедро поливає наші війська з градів і ураганів. То, що происходило в останній місяць-півтора в зоні АТО, призводило до напрасних жертв, коли гинули кращі з наших хлопців. Бо армія наша сейчас даже безпілотників не має, і розвіддані добуваються старорежимним способом, путем заброски подразделений розвідчиків, які ніжками топають десятки кілометрів, щоб лично убедиться, яка і техніка, і враг де дислоцируються, ризикуючи життям. Дід давно займається питанням обезпечення армії, но все, що волонтери можуть, це амуніція, продукти харчування і тому подібне. А от купить хоча б один безпілотник, який коштує 700 тисяч доларів, дід не в состоянии. Хотя если со временем удастся купить беспилотника, то напишу на нему красивую надпись «Дід Свирид» и отправлю его наблюдать за ворогами. Однако маємо признати, що одним безпілотником війни не виграть. Потрібно ще дуже і дуже багато чого. <clears throat> Пороху, по всій видимості, це известно не хуже, чим нам з вами. І країні, і армії нужна передишка і оперативна пауза, за время якої армія має получити необхідне підкріплення, озброєння, безпілотники і тисячі других найменувань воєнної техніки. Договоренності з НАТО, візити наших воєнних у різні западні страни, учення на Яворівському полігоні і багато других событий свідчать: програма переозброєння армії і допомога з боку стран НАТО почалася всерйоз. Но цього демонструвати на показ нельзя ни в коем случае, щоб не спровоцировать хуйла, який від страху може сработать на упреждение і отдасть приказ Шойгу ФАС.
В діда даже мелькнула мысль, може, Порох спеціально держить міністром оборони дурачка Гелетея, щоб приспать бдительность противника. А на самом деле оперативным управлением войск сейчас будут заниматься неизвестные, но разумные генералы? Будем надеяться, що так і є. В любом случае ми маємо розуміти, що все залежить і буде залежати лише від нашої здатності сопротивлятися. А тут без армії нікуди. Нужна сильна боєздатна армія, з якою любі особі статуси Донбабви, любі амністії, то даже не друго, а третьо-четвертостепенні вопросы. Вообще-то Порох, як діду здається, достаточно послідовно реалізує свій сценарій вирішення проблеми збереження суверенності і територіальної цілісності України. А в цій партії до фіналу ще ой як далеко. Те, що ми вчора наблюдали в Верховному Шапіто, лише один хід в сложній багатоходовці і упрекати Пороха в неправильно сделаному ходу, по крайней мере, преждевременно. Дід би на місці Пороха дійствував не так. Дід би не бавився з хуйлом і миролюбие, а спочатку сказав би народу правду про общее состояние дел. Чесно б сказав, що нам предстоит трудна борьба, но мы обязательно переможем. В общем, діду симпатичніша позиція Черчилля, який відкидав любі возможности о чем-то договариваться з Гітлером. Но если честно, <clears throat> у нас ситуація все ж несколько не така, як була у Британії після грандіозної поразки під Дюнкерком. Тому сценарій Пороха вполне має право на существування і в итоге цілком може привести до успіху при одному, однак, условии, если Порох понімає, що попереду ще серйозні битви. Порох, кажется, це понімає. Вчорашні события в Шапіто і реакція українців мали ще один дуже хороший наслідок. Світ побачив, що українці в масі своїй налаштовані рішуче. Умиротворяти хуйла не желають і готові сражатися. Дід вважає, що волна критики і войовничих заяв, яка лунала і по мірі наближення виборів ще лунатиме, має справити отрезвляючі действия і на хуйлостан, який бачить, що українці розізлилися не на шутку. Бо українці то такий народ, що воювати не сильно любить, но якщо вже починає воювати, то його так просто не остановить. Весь світ закінчив війну в 45-му році, і лише українці були єдиними в Європі народом, який ще 8-10 років після конференції в Потсдамі продовжував сражатися. Такий народ лучше не трогать.
Вертаючись до пакетного соглашення, яке, видимо, виробили між собою Київ та Москва, дід вважає, що це лише епізод і епізод временный. Так, по-видимому, считають і в Києві, і в Москві. Це розуміє і Запад. Общемірова ситуація розвивається таким образом, що время не на стороні хуйла. Пік його сил потроху проходить, і в дальнейшем він може лише слабшати. Запад ослабленню хуйла всемерно помагає. І як помагає Україні пережити трудні времена. Так що стратегічно хуйло війну вже програв. Хоча, як существо недалекоглядне, искренне радується мелким тактичним успіхам. Так слабенькі шахматисти радуються виграній у противника пешці, не помічаючи нависаючого шаха з перспективою мата. Чи договороспособен хуйло і чи намірен виконувати свою часть пакетних договоренностей, ми скоро побачимо. Хуйло всегда гордився і хвалився тим, що він своє пацанське слово держить. Ну от нехай тепер, коли пора соответствуючі закони продавив, хуйло відповідає за свій базар. Звільнення Наді Савченко, Олега Сенцова і всіх бранців із полону буде нам вірним знаком, що пакетне соглашення запрацювало. Коли це може статися? Дід відповість і на це питання, но спочатку пару слов про асоціацію з ЄС. І так, про синхронну ратифікацію України, про асоціацію з ЄС. Історична подія, без перебільшення. І те, що іменно через цю асоціацію хуйло ладен начати мірову війну, убіждає нас, що ми на правильному шляху. Відтермінування набуття чинності економічної частини угоди на 1 січня 2016 року не має нікого лякати. Україні це даже вигідно. Дід раніше писав, чого іменно. При условії, що уряд не буде жувати соплі, Сеня, чуєш, а реально займеться питанням адаптації європейських норм і стандартів. А наш приватний сектор теж не буде пускати слину, а швиденько займеться приведенням стандартів випускаємої продукції до норм і вимог ЄС. Щоб якомога більше наших товарів можна було постачати на ринок країн Євросоюзу. І не треба лише балачок, що це неможливо. Можливо! Но треба починати це робити вже. Сам факт відтермінування, про що 12 вересня договорився Клімкін, Де Гухт і Улюкаєв, свідчить лише про наївні сподівання Кремля отсрочить неприятне для себе события в надежді, що за рік може щось таке трапитися, що асоціація стане неактуальною.
Сам Улюкаєв після повернення в Москву що-то там ляпнув, що Росія може ввести ограничення для українських товарів. Де Гухт среагував молниеносно, а ЄС може відмовитися від компромісу і запустить соглашення про асоціацію в действии немедленно. Улюкаєв зразу пом'якшав і змінив риторику, заявивши вчора, що з 1 ноября Росія примінятиме до українських товарів режим найбільшого благоприятствування. Ця перепалка підтверджує догадки діда, що вопрос про час набуття чинності асоціації з ЄС теж часть пакетних договоренностей. І про ці договоренності добре знають всі, кому положено на Западі. Ними схвалені, а Україна получає від Западу всю необхідну моральну та матеріальну підтримку. Обращає на себе внимание дата 1 ноября. Як обіцяне Улюкаєвим начало режиму наибольшего благоприятствования товарам з України. Если мы логично предположили, что вопрос про ассоциацию тоже часть пакетных соглашений, то точно так же можемо логічно предположить, що 1 листопада стосується і ряда других договоренностей, як дата їхнього формального виконання. Не забуваємо, що і Воронежська інквізиція вчора продовжила термін арешту Наді Савченко іменно до 30 жовтня. Таким образом, дід робить осторожне припущення, що предстоящі півтора місяця сторони присвятять контролю за виконанням пакетних соглашений з тим, що якщо буде констатовано їхнє безукоризненне виконання, сторони ніде не наїбуть друг друга, то 1 листопада ми станемо свідками многих интересных и важных событий. Возможно, именно 1 листопада, но не раньше. Порох підпише і прийняті вчора закони про особий статус та про амністію. І іменно в цей день Надіна мама зможе обняти нарешті свою донечку. Если Хуйло проявить вменяемость, в чем голос деда, конечно, сумневается, то США и Европа можуть даже зробити красивий жест, отмінить 1 листопада часть санкцій. Дід уверен, що це буде не більш ніж жест. Принципове рішення постепенно дожимать хуйла і сливати його режим в унітаз історії прийнято, і воно безповоротне. Для Запада, та особливо і для нас, важливо, що буде происходить в Росії після хуйла. Дуже великий ризик, що к власти там можуть прийти совершенно безбашені радикали, действия яких вообще не можна буде контролировать. А гражданське общество в Росії в такому состоянии, що розраховувати на перемогу вменяемых демократичних сил поки що маловероятно. Так що роботи предстоїть чимало.
Діду було б дуже інтересно знати, що іменно входить в упомянутий пакет соглашений, бо без цього даже сільська аналітика не може давати точних прогнозів. А те, що ми зараз бачимо, всього лише вершина айсберга. Ми бачимо також уривчасті та епізодичні крупиці інформації, які поки що можна скласти в єдину мозаїку. Но совершенно ясно, що йде сложнейша многоуровнева комбінація, без сумніву глобального масштабу. Дід в дуже осторожному приближенні считає, що в цій многоходовці намітилося три реперні точки. 1 листопада 2014 року вступ в силу пакетних соглашений. 1 січня 2016 року набуття чинності економічної частини угоди про асоціацію з ЄС. 1 листопада 2017 року завершення терміну дії закону про особливий статус Донбабве і Лугандона. За цей період може трапитися і трапиться множество всяких подій. Совершенно ясно, що хуйло не вгамується і нам предстоїть дуже важка боротьба, в якій Україна без сумніву переможе. І не забуваємо, що останнім часом мадам Історія взяла собі таку моду іронізувати і повторювати циклічність подій з різницею рівно в 100 років. У 2014 році, 2014, як і в 1914 році, почалося масштабне глобальне противостояння, яке цілком можна назвати світовою війною. З тією, однак, різницею, що війну почала одна держава, а світ об'єднався проти неї. Якщо ця тенденція продовжиться, то у <clears throat> 2017 році, в Росію зможуть произойти і інтересніші события. І на сам кінець про один закон, про люстрацію. Це дуже хороший закон. І прийняття його более чим символічне. Це єдиний з вчорашніх законів, який не має ніякого відношення до пакетних соглашень з Кремлем. Но цей закон важливий для реалізації завдань Майдану. Тепер важно, як буде этот закон реалізовуватися і чи дасть він дорогу молодим свіжим силам. В связи з прийняттям цього закону дід хоче висловити своє восхищение действиями уважаемого Карла Волоха та його соратників. Дід не знайомий з Карлом і лише здалечку бачив цю людину під верховним шапіто. Але історія продавлювання закону про люстрацію яскраво доказує, що якщо небайдужі громадяни беруться за якусь справу, не здаються перед трудностями, то обов'язково доб'ються успіху. А успіху в житті добиваються завжди лише ті, в кого бадьорий дух, хто не скиглить, не істерить і не панікує, а весело береться до роботи та доводить почату справу до кінця.
На цій пафосній ноті дід завершує свої коментарі касательно вчорашніх подій і закликає небайдужих громадян зберігати дух, тримати кулаки за Надю, всячески допомагати армії і читати Репка Клаб. І слідіть, щоб везде був порядок нахуй, а не те, що сейчас.